Як склеїти між собою плівку? Берете дві плівки, які вам потрібно, які, ну, які ви маєте склеювати. Берете доску, берете старий утюг, берете кусок бумаги, ложите на доску дві плівки, прогріваєте це все і все склеюється, і буде все чудово. Склеїв, зараз покажу, що вийшло. Ну ось, вже почти доклеїв. Доска, старий утюг, переноска, все, розпустили, де вам треба там. Зробили краще за будь-який клей. Зараз ось тут з краю покажу, як воно. На паузу там постав.
Начнем.
Так, а ну ближче. Ось, склеїлося. Лучше, ніж клей, кроме що розірвеш. Так що користуйтеся таким методом, пишіть коментарі, як вам такий метод. Туши.